Наближаються свята, і сім'я Кайдашів розпочинає свою підготовку святкового столу.
Машин багато.
Ха, бо всі порядні газдині на закупи. В гуртомаркет приїхали.
Ой, ой, ой.
Ходімо, ходімо, бо без нас все розкуплять.
А магазин такий нівроку моцний, нічого не скажеш.
А я вам казала, а ви не вірили. Ходімо, все покажу.
Чекай, може, тут тільки зверху так все. Ще побачимо, що тут за товари, по якій ціні. Ти список продуктів взяла?
Та як? Я думала, ви взяли. Ну ви ж завжди кажете, що купляти.
Оце Бог невісточку послав. А? Та у дурного господаря і колесо з воза вкрадуть. Все за них зроби, все про все подумай, а? Розжуй та ще й в рота поклади. Ото вже.
Та годі вам, мам. О, он де акційний буклет. Зараз візьмемо і глянемо, що нам треба. Тож і так все до свят підготували.